Кревет Вася. У казковому морі, на казковому базарі, як на всіх базарах світу, була велика штовханина. Риби, кальмари, каракатиці, восьминоги, морські коники, краби та інші жителі моря сновигали взад-вперед, вибираючи, прицінюючись, торгуючись і купуючи, що кому треба. Був серед покупців і маленький десятиногий морський рачок, кревет Вася. Креветка мама, Марія Нептунівна, послала його купити морської капусти на флотський борщ. Та на базарі було так гамірно й цікаво, що морська капуста одразу вилетіла кревету Васі з голови. Він, роззявивши рота, застиг біля перекупки Медузи Горгонівни, яка вигукувала на все море. А кому чудодійної водорості морсон і морсон? Від усіх морських хвороб не хворіти щоб ніколи. Ось погляньте, це була невеличка камбала. Три пучечки проковтнула, і тепер вона акула. Медуза широким жестом показувала на здоровецьку рекламну акулу, яка плавала над її кіоском. Побачивши кревета Васю, медуза загукала до нього. Гей, кревете, майже даром стати можеш ти омаром. Підпливай, часу не гай, водорості вибирай. У Васі замакітрилося в голові. Ну, який хлопчик не хоче стати великим і могутнім? От подивися на малюнок. Оце креветка, а оце омар. Відчуваєш різницю? По, по чим водорості? Затинаючись, запитав Вася перекупку. Дві перлини пучок. Ого, а чого так дорого? Дорого мило, дешево гнило. Почухав Вася клешнею потилицю. А скільки в тебе грошенят, милий? Відчувши Васині вагання, лагідно спитала медуза.
Чотири перлини мама дала на морську капусту для флотського борщу. Для борщу? Ха-ха-ха, зареготала медуза. Що таке борщ? З'їв і облизнувся. А морсон і морсон зробить тебе наймогутнішим з усіх креветок. Маму захищатимеш від будь-яких розбійників морських. Три пучечки коштують шість перлин. Але тобі я віддам за чотири. Один пучечок даром буде. Умовила таки медуза кревета Васю. Віддав він їй свої чотири перлини. Узяв морсон і морсон, порачкував додому. От мама зрадіє, от задоволена буде, я ж її надійно захищатиму, думав по дорозі. Так не сталося, як гадалося. Від тих чудодійних водоростей у Васі тільки живіт розболівся. Мама три дні лікувала його смектою. Так і не став Вася омаром, лишився креветкою. Отож, треба слухати маму, а не ловитися на рекламу і витрачати гроші лише на товари перевірені, хороші.